Привіт, кохана. Привіт. Що робиш на кухні? А що жінки роблять на кухні? Живу я тут. А в спальню так приходжу переночувати. А. І ще надіюся від чоловіка на якийсь подарочок. Але нема вже півроку подарочків. Закритий подарочний магазин Ой. на замок. Який там замок, замочок. Ну, Оля, ну що ти? Я з роботи прийшов, ну що ти кричиш? Ну куди я тебе поглажу? Ну ти ж мій. Скажи чесно, с... ти гладиш, чи руки витираєш? Та їли тюльку на роботі. Я чую тюльку. Так сідай, жерти. Та, добре. Що є? Що дам! О, варенички, варенички. Е, а чого один більший, другий менший? Ну ти ж хотів різноманітної їжі. <риклад> Жири. Ну, дякую. А може є якийсь там чай, кава, капучино? Є Володя. Все як ти любиш: п'ять в одному. <риклад> чай, кава, капучино, хліб з маслом і сігаретка. Ні, не недовольний. Недовольний? Ні, недовольний, то приїде моя мама і вона буде тобі їсти готувати. Значить, тако Олечка, щоб в моїй хаті я нечистої сили не бачив. Поняла? <рик> в моїй хаті. Хто в хаті господар? Ти? Я? Хто машину заправляє? Ти. Хто їсти купує? Хто за то все платить? Я! Ото то поняла? Та від тебе толку, як від маленької кишеньки на джинсах. <плес> Вона вроді є, але нафіга? фіга. Та ти нічого по квартирі зробити не можеш. Нас вон духовка газом пропускає. Вся квартира смердить. Боюсь її підпалити, бо фаєр-шоу почнеться. Так що зібрав свої манатки. Дожираєш вареники, манатки і нафік з хати. Так дай Який чемодан. Пакет АТБ і валиш.